Ох, і намучився я з тим генератором стандартним. Здравствуйте всім. Будьте здорові. За цією ось калікою, що тут стояло. Тут є типа регулятор, який нічого не регулює, тільки діодик стоїть і лампочка, ну і світиться, як заведений. Та й руки крутиш, воно світиться. Получається, воно давало на холостих 12, чуть обороти даєш 15, на середніх оборотах уже 17, 18, на гарних оборотах і 21 даже він давав. Давай же ж я з Аліекспреса купив ото плати. Дві штуки заказав різні. Не буду показувати, десь вони в гаражі. Поставив одну, те самісіньке, поставив другу. Ну там одна алюмінієва така ребриста, така, як і в нас на OLX везде продаються, і там продається вона, щоб не збрехати, 140 гривень чи 150 гривень. І одну желізну купив. Не алюмінієва, а желізна така. Той самісінько результат, те самісіньке воно видає 17-18 вольт. Уже купив оцей з мотоблока. Підключив перш до штатного генератора, до вентилятора. Абсолютно він не тягне нічого. Він дає 12-13 вольт. Тільки включаєш світло, хоч в мене світодіоди стоять вже. Світло просто включаєш, все, 9-8 вольт. Перемотувати я його, я подивився. Ютуби оті всякі різні. Перемотувати його смисла я не бачу. То що, ну, геморой. Я валявся, в мене генератор Газоновський, ще ГАЗ-52. Як не дивно, навіть з регулятором валявся рядишком, вони валялися два. Щоточки нові купив, розібрав, підшипники перемазав, бо там не то, що сухо було, там каміння, а не смазка була. Він 72-го году виробництва. І це він валявся ще в мого діда, потім валявся в мого батька, потім валявся в мене вже, я не знаю вже скільки. Ну, коротше, поставив я його на штатне місце, зовсім почти нічого доробляти не довелося, тільки пластиночку оцю ось із шиночки. Удлінив болта, типу, натяжного. Натяг. Ремінь я ще зразу тоді, як купив трактора, міняв, то що там стояв такий, як палець завтовшки. Я не знаю, як воно не згиналося, як воно крутило той генераторчик. Купив ремінь, ще тоді підійшов він чудово. Одне, що тут ось плюсова клема. Дуже близько таки до цієї фігні. В перспективі треба запастися, щоб ремішок такий був трошки довший. Тут місце є, куди натягувати. І колись ці ремні буду або натягувати, або щось там зміняти, ну, щось буду робити. Треба буде поміняти, щоб він трошки далі сюди став. По підключенню проще просто не буває. Оцей стандартний провод, що йшов від замка запалювання до того генератора, підключив на плюсову клему, а шину, щоткову клему підключив на клеми. Все. Нічого, запалення включаєш, сюди ток поступає. Реле, понятно, що бере напряження, тобто, якщо забудеться виключити запалення, то акумулятор здохне аж бігом. Тобто без нього у мене акумулятор заряджений 12,5, 12,6 показує вольт в спокої. І з релем зажигання включаю 12. Тобто воно бере, ну, доволі прилично. Прилично, по чому я сужу, того що ось якщо взяти якусь железяку, о, до речі, включене запалення. Оце ж йде сюди напруга, то тут магніт такий, що ще хрен одірвеш. А цей магніт же, ну, воно споживає електрику. Тут цей ключ не знаю, чи вдерже. Держе ключ. Отакий його магніт. Тобто чималенько споживає. Забувся виключити, все. Утром ти його не заведеш ні за що. По підключенню сказав. По Може, хто дивитиметься, посовітуйте, що з оцією всю фігньою робить. Як робить, до того дребезжить оцей ролик туди-сюди, там палка довга. Та й таке. Світодіодні лампочки похвастаться. Самі дешеві, 150 гривень на OLX. 150 гривень дві. Ближнє, дальнє. З вентиляторами. Поміняв чого, то що я знаю, що вигорять. От обичних вигорять блістяшки оті. Всі. Та й таке поки що. Всім добра. До побачення.